Привіт, друзі! Вибрався знову я на риболовлю. Взяв з собою Blackfire свій до шести грамчиків, хочу походити, пошукати якогось окушка. Але, як говориться, невідомо, що клюне. Будемо дивитись, можливо, якась і щучка буде. Але це тільки можливо, це моє припущення, так що будемо заряджати снасті та будемо йти рибалити. Друзі, приїхав на місце, де я завжди ловлю, тут в місті, в принципі, на ставочок. Бачив кілька рибалок там ходить, але не знаю, хтось щось зловив чи ні. Тому будемо пробувати. Зараз буду ставити щось двохдюймове, думаю, грамчиків три, так як трішки ставок обмілів, так що будемо дивитися, що ставити, щось підбирати. Можливо, яка рибка у нас і клюне. Так, ну, добрів я до першого місця, знайшов я кладочку. Ось так це все виглядає. Так що будемо заходити на місце і пробуємо. Так, заходимо. Хоч кладки й поламані, але все одно обережно. Блін, слизько. Слизько, слизько дуже. Так. Так, так, так. Ну, тут таке місце я не знаю, витягли, не витягли, але там якийсь корч лежав. І майже завжди я там зачіпався і обривав. Щось приманочку замотав так, що перекрутилося все. Ну, добре, що все. Все ось так. Ну, друзі, скажу одне, що і якщо, якщо щось у мене й клюне, то не знаю, чи витягну, так як... Ого, дуже і дуже обміліло все.
Не знаю, чи витягну, тому що флюрокарбончик поставив я нуль вісімнадцять. Так що це для щучих зубів, ну це можна сказати, ніщо. Один легенький ударчик і все. Якщо підсяде, то ну це не знаю. Дуже мало-мало шансів, що щось. Ух. Ну тут травичка. Така собі. Ну нічого. Трішки походимо. Якщо приїхали, то походимо. Так, переходимо. Довго затримуватись не будемо, будемо таким пошуковим методом. Побільше ходить. Місця хватає, тому будемо бігати трішки. Сьогодні так виїхав чисто на вечір. Хочу подивитися, що до чого. Якщо ні, наступна рибалочка буде на щучку, думаю. Хочу взяти човника свого і пропливти з плавчиком, подивитися, що до чого. Знаю, що хлопці ловлять і ловлять досить і досить непогано. Недавно знайомі виїжджали, ну як недавно, два дні назад були, то там результати досить і досить добрі, там по десять, по одинадцять щук взяли. Так що хочу теж вискочити, поки ще є в мене час. Блін, ну друзі, дивіться, тут, коротше, оце все ж під саму кладку вода підходить. Зараз, ну, метра на півтора водичка впала. Ого. Така опасненька. Можна скупатися. Дуже далеко закидати не буду. Я думаю, смисла нема. Зараз, я думаю, кілька закидів поставлю товщий флюрокарбон, так як, як я зрозумів, мабуть, клювань окуня я вже точно не побачу. Поставити якусь таку яскраву приманочку. Можливо, вдасться наковиряти щучку.
Так, зараз поставимо таку приманочку. На озері я на неї щучку брав. І поставимо п'ятиграмовий джигріг і ось таку приманочку. Якщо окунець не хочемо брати, підемо пошукаємо трішки щуку. Як я зрозумів, там люди все ж таки щось піймали, ті, що ходили. Так як на одній з кладочок побачив кров, ну, розковирювали і навіть витягували із щучки. Щучки з рота блишню. Так. Все. Чіпляємося і топаємо далі. Так, перев'язалися. Так, все. Піде. Так, ідемо шукати щуку тепер. Так, якась кладочка також є. Така хлюпенька, але що ж робити? Топаємо, топаємо. Тут таке місце в очереті, так що. Ого. Трішки перегруз для цього спінінга. Але нічого. Думаю, нічого там страшного немає. Кидав я ними більші снасті. Відчувається перегруз, але я думаю, нічого страшного там немає. О! Друзі, хтось клюнув. Відчув легенько. Так, а ну, ходи сюди. А, вдасться мені підтягнути чи ні? Куди вона тільки зайшла? Зовсім не зрозуміло. Що зрозуміло, бачу. Бачу, куди зайшла, але не знаю, чи щось, щось зроблю. Ого. І непогано, здається. Але зачепилася. Ну, виходь.
Ну, виходь. Ну, висить. Ну, стільки поставив приманочку і вже сидить, але... Ну, стягуєш. Ну, потрібно ж їй було зайти туди. Блін, не хочеться рвати. І що саме цікаве, риба там сидить. Але накрутила вже. Хотів показати, друзі, щуку вам, але... Ну, ну зачепився. Ну і сидить так. Потрібно їй було так влізти, га? І зійшла. Ну та, якщо зійшла, то Бог з ним зараз. І все, відірвав. Швиденько перев'язуємося. Швиденько перев'язуємося. Приманочка залишилась. Головне, що рибка зійшла, а то все ерунда. Невелика з півкілошка, ну. Блін, голов... нічого страшного, але перев'язуємося. Так вийшло, але, друзі, перша рибка вже в мене була. Перше клювання вже бачив, перша рибка. Так що вже непогано. Можна сказати, вже від нуля відійшов. Не дуже, звичайно, але все одно клюваку бачив і рибка була. На такий перчик Wavetail два і вісім дюйма в двадцять сьомому кольорі. Ну, він оце по зимі досить класно себе показує. Багатенько я щучки на нього впіймав. Так, друзі, ви бачили самі, легеньке клювання було.
Але рибку не вдалося мені взяти, тому що завела вона в очерет. Зачепилася кілька разів, я її бачив, піднімав так наверх, але не зловив і не витяг. Але все одно перше клювання це вже досить і досить гарно. Навіть не прийшлося далеко йти, зовсім, зовсім рядом ось іще одна кладочка. Кладочка, кладочка, о, тут зовсім мілко. Знайшов досить класне місце таке. З і стульчиком все видно. Тут трішки, тут уже трішки поглибше. Тут місце більш відкрите. О, місце більш відкрите. Зараз хочу трошки зменшити вагу і поставити не шість грамчиків, а чотири. Тому що важкувато. Важкувато пробивається. Так, це у нас що, троєчка. Троєчка, троєчка. чотири грамчики такий темненький, я думаю, буде в самий раз. Закидаємо чотири грамчика. О, зараз навіть трішки поприємніше, а то шість грамів для нього було трішки важкувато. шість та плюс ще дводюймова приманочка, то важкувато, як для шести грамчиків. Тільки що подивився, що в мене запаси джигріга закінчилися. Треба завтра заскочити в магазин, я думаю, трішки прикупити, бо штука хороша, але закінчилася. То таке собі. Так.
Ух ти, друзі! Удар був. Є. Добрала. Добрала щука. Ух. О, друзі, гарно. Гарно, гарно, я думаю. Там, дивіться, я думаю, навіть, мабуть, за кілошна. Дивіться, що вона витворяє. Ух. Витворяє. Взяло. Ух, класно. Класна, класна рибка. Якщо зараз не поріже мені флюрокарбон своїми гострими зубами, то я думаю, спробуємо її взяти. Ну, добранька рибка. Оп. Так, а ну ходи сюди, звір, тільки ти не придумай. Зараз. Опа, є. Є, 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 друзі. О, дивіться, гарненька яка. Гарненька. О, ну що я можу сказати? Повезло так повезло, тому що вона приманочку ковтнула, а флюр у неї ззовні. Так, друзі, дивіться, яка вона пузатенька. Дивіться, скільки на ній п'явок. Ну, просто жесть. Ну така, я думаю, мабуть, ще й з ікрою щучка. Дивіться, скільки на ній п'явочок повзає. Тобто вона стоїть і так, коли-неколи. І що я можу сказати? Вона промахнулася, потім розвернулася і добрала. Так що, якось так. Друге моє клюванечко за сьогодні, і цю рибку я вже реалізував. Друзі, все ж таки мій план спрацював. Спочатку я кидав шестиграмовий грузик, досить важкувато це все проходило діло, потім переставив я на чотири грамчика. Третій закид і клювання. Підсідає в мене ось така гарна зубата рибка. Такий крокодильчик пузатий. І реалізував я на цей раз її. Ну, досить і досить така гарна, пузатенька щучка. Тож, як не крути, але виїзд у мене вже вдався. Це моя друга рибка. Одну я не витягнув, тому що зійшла і зачепилася. Ну, а цю вже витягнув. Ну, така, я думаю, грамів сімсот у ній точно буде. Так, зараз кинемо в те саме місце, де взяло.
Але я думаю, це вона була. Вона раз промахнулась, я зупинив, і потім вона розвернулася і вдарила, добрала. Ну така. Добрий крокодильчик. Друзі, друга рибка, і це не може не радувати. Кінець січня у нас, а ми ловимо щуку на спінінг. Причому те, що я вже навіть встиг відкрити сезон по льодові, потім <laughs> все розтало, і знову ми ловимо на спінінг. Так що, ну, якось так. Так, друзі, вдалося нам підібрати приманочку. Щучку ми все ж таки взяли, я вам показав. Трішки випили теплого чаю і продовжуємо ловити. Думаю, ще кілька місць встигну прокидати. Далі вже будемо збиратися. Вечеріє вже на годиннику шістнадцять п'ятнадцять. Але ще видно, так що зараз трішки ще покидаємо і вже можна буде потихо вирулювати додому. Рибку ми сьогодні свою взяли, так що нам цього вистачить. Вайвтейл два і вісім і чотирьохграмова чебурашечка. Досить плавно вона занирює, дає гру приманочки, і рибка, в принципі, з другого місця й одізвалася на таке діло. Якщо зараз вдасться наковиряти хоча б ще одне клювання, це буде зовсім класно. Два було, ну, під завершення ще третя. Ось, тільки, друзі, сказав. І шнур, і шнур, і шнур. Ось дивіться, ще одну. Блін, ну це вообще капець. Тільки сказав, аби ще вдалося одне клювання. І тут бабах, чорнюча, грязна. І вона взяла. Ну, давай, давай, давай. Звільнися сама чи ні? Ні, все ж таки не звільниться. Друзі, працює. Приманочка працює. Класно. Давай, оп. Оп, і ще один такий звірок. Ось така. Така така рибка. Друзі, ну що ж, Третя сьогоднішня рибка. Ось такий шнурочок клюнув. Невеличка, але поки вам стояв там насипав, розказував, що підібрав правильну приманочку. Також грузик правильний. І ось тобі бабам сразу в руку. Така подача. Дивлюся, зразу вона на міль пішла. Захватила все. Мул підняла і сидить. Ось такий звірок клюнув. Так що класна рибка. Зараз ми її відпускаємо і продовжуємо ловити. Давай, зараз ми тебе звільняємо. Ось так. Ну, давай, відпускай. Відпускай, відпускай. Брати я тебе точно не буду. Я думаю, щоб хтось був другий, тебе б забрали. Я думаю, сто відсотків тебе б забрали. Але ні, я тебе відпущу. Пливи, ти нам принесло дуже класне задоволення. Я поки там розказував, ти в мене клюнула. Так що біжи, підростай і приводь когось побільше. І ось так пішла. Гарна рибка. Зимова гарна щучка. Так. О, тут більш таке широченьке місце тут. Можливо, навіть люди коропа ловлять. Такий тут помостик. Прям великий. Прям великий-великий, більш за все, що тут розставляється. Мабуть, і ловлять коропа. Ну, хай люди собі що хочуть, те й ловлять, а ми будемо ловити щуку, яка на даний момент навіть трішки клює. Так, друзі, що, зібрав я вже свої снасті і тупаю потихеньку додому. Будемо їхати. І все, можливо, що завтра вискочимо. У мене трішки час є. Думаю, за цю недільку чи за півтори я трішки поїздю, половлю щучку. Буде що вам відзняти. По сьогоднішній риболовлі, що хотілося сказати. Було в мене три клювання. Два я з них реалізував, одну не витягнув, тому що вона там зачепилася. Точніше, вилізла вона на очерет, зацепилася і прийшлося її обривати. Але побачив, що рибка вже зійшла після того, як я скинув, так що вона жити буде. І взяв одну досить таку досить непогану щучку і одну маленьку відпустив. Також, яка клюнула, ну, так би мовити, як на заговір, що вона, я тільки сказав про неї, і вона в той же час і клюнула. Так що, друзі, не забувайте підписуватися на мій каналчик, ставити лайк, коментувати. Всім дякую за те, що дивитеся. І до наступних зустрічей.